Дуже скоро, саме у ніч з 30 квітня на 1 травня, нас з вами чекає Вальпургієва ніч або Белтейн. Це дуже сильна, потужна ніч року. Наші предки вірили, що саме у цю ніч вся нечисть виходить назовні. Саме це свято сонця завжди супроводжувалося розпалюванням вогнища, танцюванням біля цього вогнища, проводженням ритуалів навколо саме вогню. Вважається, що всі трави, які збираються саме у Вальпургієву ніч, мають в собі дуже великий енергетичний потенціал. Вся магія, всі ритуали, які виконуються у період Вальпургієвої ночі, несе в собі енергію сонця та мають дуже потужні результати. Що бажано робити саме у цей період з 30 по 1 число, так, будучи в нашому часі, так, у нашому просторі. 30 числа ми з вами можемо зробити велику зачистку вдома, провести ревізію, зібрати всі непотрібні нам речі, ті, які поламані, ті, які вже вам не потрібні, які ви не носите, від яких ви хотіли давно позбавитися, все, що несе в собі якісь негативні спогади. Ви це все прибираєте, згрібаєте і виносите на вулицю. Ви можете розпалити багаття у себе на подвір'ї або виїхати десь на відкриту місцевість, на природу. І саме у темний період часу бажано саме вночі розпалити багаття і спалити всі ті речі, які ви зібрали в себе вдома, з думками про те, що ви відпускаєте всі ці негативні спогади, що ви зачищаєте свій простір. Таким чином символічно спалюєте всі прив'язки, негаразди свої та все те, що вас зупиняло до вашого розвитку. Також дуже круто написати на аркуші паперу теж всі свої думки і бажання, від чого ви хочете позбавитися, та спалити це за допомогою свічки. Це потужна ніч, у яку просять наставництва у вищих сил, просять показати шлях чи дати підказку на найближчий період часу для вас, залишаючи за спиною все те, що вже